В останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста і машиніста. Відколи автомобіль став нашим щоденним помічником, відтоді професія машиніста високо цінується серед людей. В честь професійного свята у Коломиї відзначили кращих автомобілістів. Грамоти та грошові нагороди отримали як працівники комунальних, так і приватних підприємств. Автомобілісти наголошують, на їхні плечі лягає велика відповідальність – безпечне перевезення пасажирів. Микола Капуляк працює водієм автобуса з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Чоловік розповідає, отримати грамоту День професійного свята почесно та заслужено.
Приходиться рано вставати, пізно лягати, сніг, дощ, ожеледиця – це не вибирає нас чи погодні умови. Мусимо працювати.
Отримали грамоти на урочистості і працівники Коломийського автотранспортного підприємства. Голова правління В'ячеслав Остапа наголосив, працюють над покращенням якості перевезення громадян щоденно. У підприємстві налічується сто сімдесят п'ять працівників, з них сто тридцять водіїв, які обслуговують вісімдесят п'ять маршрутів різних видів.
Обслуговуємо дев'ятнадцять міжобласних маршрутів, три міжнародних маршрути, де возимо наших пасажирів в віддалені куточки нашої держави і за кордон. Підприємство працює стабільно. Стабільно ми виплачуємо заробітну плату. За вересень місяць, значить, вона у нас по підприємству становить тисячу триста вісімдесят гривень. Воно вчасно виплачуємо, сплачуємо податки державі. Так, за дев'ять місяців по всіх видах, значить, по всіх фондах ми сплатили два мільйони сто тисяч податків.
Заступник міського голови Володимир Тарновецький підкреслив, що забезпечення перевізних послуг у Коломиї проходить на достатньому рівні. Також він наголосив, що кількість скарг із пасажирів у порівнянні з минулим роком значно зменшилася, за приблизними підрахунками на двадцять п'ять відсотків.
Біля шести мільйонів гривень вкладено в ремонти доріг. І саме відрадно, що цього року почали дороги не латати, а зробили капітально ремонти на окремих стратегічних вулицях. Я думаю, що це водії відчули. Ну, скажімо, такий приклад, вічна вулиця проблемна Хмельницького. Тепер це є європейська вулиця.
За словами Володимира Тарновецького, коломийські приватні перевізники активно поповнюють місцевий бюджет. Зокрема, від початку року вони заклали до казни два мільйони вісімсот тисяч гривень лише за першу реєстрацію автомобільного транспорту. Приватний перевізник Роман Гаркот відзначає покращення стану доріг, проте нарікає на невчасне повернення державою коштів за перевезення пільгових категорій.
Ми стараємося зі своєї сторони забезпечити функціонування маршрутної сітки. Ми стараємося надавати транспорт, все більш ставити нові автобуси, більш комфортабельні. Але є деякі проблеми. Це проблеми деякі зв'язані з пільговим перевезенням. Але я маю надію, велику надію, що з нового року ці питання будуть тим чи іншим чином вирішені.
Що думають про свою роботу самі коломийські водії та як святкують професійне свято, вирішили поцікавитись них на вулицях міста.
Бачу, щось робиться, так, вже трошки краще стало.
Ну, є ще недоліки, багато недоліків, але зразу і Москва не будувала. Все поступово, поступово і буде добре, я думаю.
Як кажуть, нема поваги між водіями. Ну, неуважність, наглость з одного боку, ну то наша Україна, напевно, приписана, це ми такий народ просто.
А як будете його святкувати?
Відпочивати вдома. Я вихідний.
А як минулого року святкували?
Працював.
Є якісь переваги на дорогах?
Є, дорогу зробили кращу. Ну, ще є там нюанси такі, ну, але то міняється. Багато пільговиків. Занадто багато.